Донбас залишається найгарячішою точкою. Росіяни рівняють із землею міста та села, намагаються просунутися вглиб, але наші захисники дають їм гідну відсіч. Про ситуацію на Східному фронті розпитаємо нашого кореспондента Костянтина Мельникова. Костю, я тебе вітаю, чекаємо подробиць.
Вітаю, Юлю. Минулу ніч на Донеччині назвати спокійною зовсім важко, неможливо. Вже з початку цієї доби окупанти вогнем накрили щонайменше дванадцять населених пунктів. Загалом було здійснено понад два десятки, майже три десятки ворожих атак в регіоні. І, до прикладу, ми зараз перебуваємо на місці, де о п'ятій ранку окупанти вкотре поцілили в приміщення колишньої церкви. На щастя, людей всередині не було. Ну і зрештою можете бачити, що зараз залишилось від споруди. Також вже не вперше було влучання в одну з місцевих шкіл. Вона розташована одразу через дорогу. Також є пошкодження і в дитячо-юнацькій спортивній школі, що поруч, там вибиті вікна. Також уночі росіяни накривали вогнем місто Бахмут. Наразі про постраждалих тут, зрештою, як і в Костянтинівці, інформації не надходило. Окупанти не припиняють завдавати ударів і по Слов'янську. Частина міста нині залишається без електропостачання, води, ну, зрештою, газу також немає в місті. І прошу послухати, що про це розповідає міський голова Слов'янська Вадим Лях.
Пов'язано це з тим, що повністю вигорів трансформатор, який запитував ці мікрорайони, ремонту не підлягає, РЕМ не може цього зробити. І якщо цилінку кирпічний впродовж тижня підключити можливо, то з курортом історія не така. Там є дійсно проблема, будемо питатися її вирішити, але це не на тиждень і не на два.
Ну і до слова, Слов'янськ також є яскравим прикладом того, як рашисти б'ють, так би мовити, по військовим об'єктам. Вчора тут також унаслідок атаки зруйну... було зруйновано школу, вісім житлових багатоповерхівок. Лише впродовж останнього тижня окупанти вісімнадцять, слухайтесь, вісімнадцять разів обстрілювало, обстрілювали місто та його околиці. Ось так насправді виглядають штурмові дії загарбника, який намагається просунутися на цьому напрямку, але завдяки нашим військовим йому це, м'яко кажучи, не вдається. Зрештою, за повідомленням нашого штабу, усі спроби противника просунутися як на Авдіївському, так і на Бахмутському напрямках залишилися е, неуспішними. Утім, влада вкотре наголошує, регіон залишається одним з найнебезпечніших нині в Україні. Тому вкотре закликають цивільне населення евакуйовуватися, тим паче, що зараз зробити це допомагають і рятувальники, і волонтери, і навіть правоохоронці.
Ми вивозимо до евакуаційного рейсу до міста Слов'янська багатодітну родину, яка вирішила приїхати в більш безпечне місце. Евакуацію проводимо відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо обов'язкової евакуації населення Донецької області.
Ну і нагадаю, що від ворожих атак щодня в Донецькому регіоні гинуть люди. Лише упродовж минулої доби щонайменше восьмеро людей не пережили ворожих атак. Тож саме евакуація може допомогти зменшити кількість жертв серед цивільного населення. Тому закликає влада евакуйовуватися і виїжджати до більш безпечних районів. Наразі у мене все, Юлю.
Дякую, Костю. І ти бережи себе, будь ласка, а ми продовжуємо.